Майже півсотні метрів сподівань. Сьогодні студенти натягнули величезне полотно, аби усі охочі могли поділитися своїм баченням майбутнього України. А допоки тривають останні приготування.
Від ліхтаря до ліхтаря, і потім наші художники попрацюють над тим, щоб гарно передати свої емоції стосовно подій, що зараз відбуваються, стосовно свого бачення євроінтеграції.
Відтак 50 метрів тканини розгорнули в самому серці Львова. Попри те, що погода не сприяла, дмув сильний вітер. Спудеї Академії мистецтв таки натягнули полотно і перехожі взяли до рук пензлі.
Як ми любимо Україну, малюємо.
Ми хочемо, щоб якісь зміни в нашій країні відбувалися, щоб ми завтра прокинулись в новій абсолютно країні, щоб все там було гаразд.
І надіюся, що наша країна буде мати світле майбутнє європейське.
Девізом нашого проєкту є «Якою бачиш ти країну завтра». І, звичайно, що люди хочуть миру в країні, і тому це має бути світле і позитивне полотно.
А допоки на проспекті Свободи львів'яни малюють бажане майбутнє, на євромайданівській сцені вже відбувається інша акція. Вибудовують фразу «Різдво без Януковича».
Тут у нас буде Януковича, посередині у нас буде без, і ззаду буде слово Різдво. Все повинно виглядати рівно, гарно, тому що йому, бідненькому, і так важко читати українською.
Понад півгодини приготувань і все вдається.
Ми думали, що нам буде для цього потрібно 2 години як мінімум, але ми впорались, як бачите, за 40 хвилин, тому ми раді, що справді впорались так швидко.
Костянтин Мельников, Віталій Дмитерко, Львів ТБ.